Скажіть, будь ласка, ви можете згадати, от, що у вас тут в селі було і для вас, як воно все було?
Можу. Можу. Було восьме березня. Вони до нас зайшли десь годину десятій.
Хто?
Ро- Орки оці, орки зайшли.
Угу.
Ем, якраз ми на ринок, там люди на ринку ще торгували, і вони розстріляли сім'ю, яка кавою торгувала. В упор вони їх розстріляли, вони так у машині й осталися. Вони їх не давали, днів чотири не давали їх. У їх остались дітки, з дітками опікується її сестра. Потім вже м, хтось попросив, чи батюшка, чи хто, то вони сказали, два часа дали, щоб їх забрали. І їх в кінці городу закопали. Це чоловік і жінку. Да. Ну, не за що, за те, що вони тікали.
Але ви знаєте за що?
Вони ж їхали, танки, а вони давай тікати з базару.
За яка? Ага.
У нас там центральний ри- то базар, там. І вони тікали просто. І вони просто не встигли втікти, вони їх упор розстріляли. А потім вони так, вони обітали на тій стороні. Там вони, звісно, дебоширили, вони забирали в людей одежу. Вони все брали, все по чистою гребли, і ви- люди виганяли. Коли люди в- виїжджали, тікали. Вони там у хатах поселялися, жили. Їх. А до нас вони приїжджали, вони документи перевіряли в нас і сказали, щоб ми на, на заборах понаписали, що здесь живуть мирні люди. Ми так і написали. О, і ми сиділи без світу, без газу, без води. Нічого. Дітки хліба просили. Ось сусідка вони була, так поки мука була, в неї там пічка така, ми там пекли. І отам на кострі, у тому місці ми з людьми готовили. О. Потім пару раз привезли нам хліб при їх, при цих орках. А потім шофер сказав: "Я боюсь, тому що мене розстріляють", тому що вони наблюдали тут за цим. Ну і так ми місяць, місяць жили. Вони стріляли так, вони так, до дванадцяти, но, до, так сказати, до дванадцяти ночі вони гатили. А тоді, мабуть, до півп'ятої утра вони спали. А тоді опять починали о, гатити. І тоді, коли ми почали їх здавати, їхні позиції, ну, х- вони стали пеленгувати. І давай шукати телефони. М, Їздили, перевіряли. Ну, добре, що ми здавали лично їх. Не дай би Бог, вони знали, вони в нас усю сім'ю вистріляли до них. Ми так боялися, тому що в мене ж е, і син, син в мене зараз воює, вже другий рік воює. О. Боялася, щоб не приїхали і не постріляли. І вони теж нас, щоб не насилували дівчаток, бо у сина дівчинки було, тоді було п'ятнадцять років, а другий було дванадцять, а ці маленькі були. Ми просто боялись. Ну, в хату не заходили, а документи так перевіряли вони. Ну. Потім їх вигнали тридцять першого числа. В Димерці вони там, звісно, давали. Ну, тут постріляли, по- потім понаходили муж- хлоп- мужиків у погребах закатованих, їх тут на кладбищі нас і хоронили. О, сільсовет нам допомагав потім. Усім людям там продукти таке ми ходили, давали, таке по кожному, кому сахар, кому таке давали. Я цього нічого не скажу. Сільська рада допомагала. Потім ще якісь ці, м, от це, Божественні якісь приїжджали, привозили там таке їжу нам давали. О. А потім як вигнали, вже ж вигнали, нам, е, потім нам, е, хто був в окупації, е, значить, е, якась польська організація дала гроші на, на, по, по пенсіонерам, пенсіонерам тільки давала.
Угу.
О, і в кого багато дітей. Давали вони по шість з копійками. Це на, на, люди, на людину.
А дітей у вас багато було в хаті, коли...
П'ятеро дітей, з них було синових двоє і наших троє, п'ятеро дітей. Я дуже боялась за дітей. За себе так не боялася. Нікуди наші не тікали, не виходили, бо у нас не машини, у нас нічого немає. Ми собі сиділи. Ну, а як вони гатили, бомбили, у нас не бомбосховища нема. Ми то собі в коридорі сідали всі. Як розгатять, так усі загинемо, не розгатять, так.
А багато хат розбили?
Є там от згорена, там є. От на тій стороні багато, там, на тій стороні, там є, там є. Там, от, отак. Ну, так, так ми жили і виживали. Отак. Їх ви- вигнали потім, вже ж почались. Нам тоді теж допомагали, ці святі приїжджали, божественне якісь, привозили там для діток їжу таке. О, потім гуманітарну допомогу давали там у школі, одежу, ну таке ходили, ну, знаєте, ну, як щось підходило, так брали.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, а тварини, оце я бачив собак. Що це за собаки?
А це наші, ото, ото прибилися, люди ж покидали, а вони у нас і живуть. А, да. Ну так, а то ж вони вже наші. А це дворняжка, а це теж дворняжка, а це... Ото тільки здорова алабайша, то наша. Я так боялася, щоб вони не постріляли їх, собачок. Вони так ховалися, бідні. Вони боялися, да. Ну, люди тут, ми дружні були люди, так, друг другу не було ж ні телефона зарядити, ні нічогісінько не було. Так, там у нас люди живуть, а в їх є отой регенератор, так, крадькома на час, щоб хоч трошки зарядитися. А там, звісно, людей по, по, багато пострадало, пострадали люди.
Ну, добре, хоч живі.
Сільсовет, сільська рада допомагала, я нічого не скажу. У нас непоганий і староста, і секретарша. Було підійдеш, вони розказують, усе розказували. Ну, були тут такі, ми ще благодаримо тим людям, знаєте, от кажуть, що ой, вони такі, тоді, ну, жінки такого походження, наркоманки, ну, вони ходили, як то кажуть, їх обслуговували. О. Так вони хоч не ходили, не насилували, не, не брали нікого.
Ну, чесно кажучи, я таке не вперше чую.
Вони хоч, і честь їм і хвала, хоч вони такі, от саме, і вони зараз живі, їх тоді тягали трошки, їх всіх відпустили. Вони не були замішані, вони перев'язували. Вони казали, вони заставляли нам перев'язувати їхніх ранених. Ну, а ночі, ну, а ночі ви самі знаєте. Вони винуждені були. І от, отак ми, отак ми живемо, ми жили і живемо щас. І все. Син пішов, тоді мій син пішов у, воювати, в двадцять, сам, сам, сам пішов, у двадцять третій, ну, вже він другий рік як воює.
О, а це на реабілітацію його пустили, його ребра поламати. Він, він які війська, зерова якісь війська, я не розумію.
Ну, добре, добре, що живі.
Так, живі. А, отак, а так, отак, о, спасибо Богу. Бог є на світі, що ми живі, правда. А так, щоб не обіжали нас, наша власть, ні, вона не обіжала людей.
А скажіть, будь ласка, якщо б у вас була можливість щось сказати мамам, наприклад, тих, хто приходив сюди кацапам, росіянам, що б ви їм сказали?
Я б хотіла сказати, щоб вони таке саме іспитали, що наші матері іспитали, діти наші що іспитали, як вони і у- уничтожали, як вони вбивали, як вони грабили нас, і як їхні матері, як ото говорили по правах, насилують этих, насилують этих, насилують, тільки мені не говори, щоб вони іспитали на своїй шкурі, щоб її серце так само боліло, як у наших матерів, які потеряли своїх діток, усіх. Я от що хочу. І я думаю, ми ніколи не будемо з ними е, не б- братньої республіки, ніколи, на, на століття. Ми їм нічого не зробили. Вони прийшли на нашу українську землю, вони вступили до нас. Вони, не ми до їх прийшли, а вони. Я їм тільки, хай там теж є діти, мені, звісно, може і гріх так казати. Ну, хай їхні матері іспитають те ж саме. Те, що іспитували ми, і те, що іспитали ті матері, які потеряли своїх діток. Вони в других селах, вони там і насилували дівчат. Там все вони робили. Тут нам трошки пощастило, Господь Бог одвів, що тут вони тут не, не, не дебоширили. От їхнім матерям. І щоб вони плакали, і щоб їх ніколи радості не було, в їхніх матерів. Ніколи, тільки сльози горя, щоб у їх були. Їх і так гатять зараз, їх і так у мішках возять, щоб вони, і як вони кажуть, ми що нарожаємо, пусть рожають, пусть рожають. І наша Україна непереможна. Ніколи не переможня. Наша Україна. Ми- Буде перемога. Як, звісно, які, яким тим, ну, буде перемога за нами. Я в це вірю. Я вірю в це, вірите? Я в це вірю. Бо Тому що ми, українці, ми нація роботяща, не ледача нація. А вони, а вони лодарня. Бо я нічого не можу сказати. Я, я говорю за всіх матерів, яких це, і скільки хлопців гине, скільки ми на днях я, ми захоронили свого родича, хлопчика, тридцять один год. Похорон був. В Національній гвардії він. Ну, що ж поробиш? Отак, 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 отак скажу.